А чому тут така плитка чорна? Ну, вона не чорна, а така угольна. Вообще то це після дощу. Да, ти що, не знала? Ні, не знала. Тобі що, батьки не говорили? Тобто мама і тато? Ні, а, кстати, всім хаюшки. Тор, ти що? Лапа, блін, мокра. Уї, трава мокра. Фу! Ой, я буду там мокла сильно. Ну от, все. Я тебе і веду додому. Ні, ні. А, гамак мокрий. <laughs> Капець. Ладно, давай попробуй покататься. А! Що тобі запретили? Конечно, запретили. Ладно. Так, собачек, давайте сюда вот так. Да, хорошо. О, я намочилась так. Да не надо було. Вон, диви.
Ой, який же ж свіжий.
Ти ж не хочеш, як у Джека на животі? Ні, не хочу. Ну і хорошо. Давайте лягайте, все, спать будете. Ладно, вас шучу. Це була гроза, конечно. <coughs> Ага. Вау, суть там так красиво. Уи, Лексі, ти куда? В Дубаї, блін. Ти який, блін, Дубай? Де? Тут вода. Ти можеш случайно туди упельхнутися і случайно замазати. Ти ж не хочеш? Ні, не хочу. Тим більше тут грязне. Та ладно, все рівно. А як я літаю? Вообще-то тебе придержую. Вообще-то да. Ну блін. Все, будь тут, на суші. Я тебе приб'ю, Сонь. Вот туда попробуй вихильнуться в калюжу. Мені нельзя. Чого? Я не буду чур це все стирати. Тоді я тебе убачу. Ти бумага, тем более я тебе більше. Ах, ну ладно. Не, ну скажите красиво. Ага, красиво. Старайся забор покрасьте. А не, ты в своем уме? Нет. Да шучу. В своем. Красиво, конечно. Соня, зачем ты в свитере? Соня, зачем ты в свитере? Ну так, трохи прохолодно було, то я і в світрі. Ага. А чого в красних штанах? Бо такі штани, що ти сразу? Ладно, ладно, все, буду сидіти, де і хотіла. Так як я буду гулять там, всім поки-поки, удачки и пока. Давай, пока. Пока, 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 пока.
Виноград.